Отже, з нами на зв'язку
Доброго дня.
Та, добрий день.
Ірина Климець, волинська легкоатлетка, українська легкоатлетка, яка е, достойно представила і Волинь, і Україну на чемпіонаті Європи в Мюнхені. Вітаємо, пані Ірино.
Доброго вечора вже всім.
Е, ну, хто не дивився, не знає, то я нагадаю нашим глядачам і радіослухачам, що ви виступаєте в метанні молота, так?
Так, так, саме легка атлетика, метання молота вид.
Так, і ви вийшли на представлення в українському віночку із синьо-жовтих квітів, і в нас от є зараз оце відео, як ви вийшли, і е, буквально оваціями зустрів весь стадіон вас, і ви, е, ну, так, ну так як пишуть, що ви не сподівалися, от розкажіть, ви сподівалися на такий теплий прийом?
Стали символом. Символом України, так.
А, ну, взагалі хочеться сказати, що в Німеччині а, нас, ну, всю команду дуже тепло приймали. І а, не тільки на представленні, і на тренуваннях нас гарно зустрічали і завжди допомагали нам. І коли було вже офіційне представлення, вихід в фінал, цей віночок зі мною був ще в Америці на чемпіонаті світу, але там не вдалося вийти, на жаль, до фіналу. Я ще хотіла там так <laughs> представити свою країну, а тут вже після потрапляння в фінал я вже сто відсотків знала, що я його вдягну. І було тільки запитання, чи організатори дозволять його, але, ну, звичайно, що дозволили цей атрибут взяти. І коли було представлення, ще перед, перед самим вже представленням дуже багато кореспондентів, дуже багато фото зі мною було зроблено. І на самому представленні, звичайно, це е, такий прийом глядачів, такі оплески, такі, ну, це, звичайно, мотивує. <laughs> І, ну, я дуже рада, що так всім сподобався цей віночок.
Ну, на чемпіонаті Європи вам не вдалося зійти на п'єдестал, але водночас ви показали дуже пристойний результат, шосте місце, і це новий рекорд України.
Да, да, це найвище досягнення в історії України. Я не знала, <laughs> звичайно. На минулому чемпіонаті Європи в Берліні я посіла одинадцяте місце в фіналі. Цього року посіла шосте місце. Результатом, як вже вже говорила, не задоволена, можна і потрібно вже боротися за медалі, але в такий надзвичайно складний час і була надзвичайно складна підготовка. Не все не вся та робота, яка потрібна була, ну, для результату сімдесят чотири метри, на які ми в, в, ну, готувалися, починали готуватися зими, е, зроблена через, ми знаємо, що. І, ну, так склалося, ну, насамперед, на даний момент, звичайно, е, з виступом задоволена, будемо працювати далі, появ-, ну, більша мотивація, все ж таки злість спортивна появляється, що потрібно все ж таки вже медалі, а не, а не топ шість, топ п'ять, топ чотири.
Пані Ірино, але якщо говорити про підготовку, чи вона відбувалася в Україні, чи за кордоном, і е, наскільки дійсно важко було тренуватися психологічно навіть в таких умовах, знаючи, що у нас відбувається в державі?
Е, ну, ми виїхали за кордон після трьох тижнів від початку війни. Е, Європейська легка федерація нам допомогла е, виїхати і взяти участь в зимовому Кубку Європи з метань. І після зимового Кубка Європи з метань ми залишилися вже в Європі. Е, на превеликий жаль, зі своїм тренером я тільки тренувалася по онлайну. Е, тренера перший раз я побачила вже за, ну, за десять днів до чемпіонату світу. Ми почали вже працювати двох, він зміг виїхати е, за кордон. Це був претренов-, ну, передзмагальний табір в Америці, і тільки ми тоді разом почали працювати. Дуже було важко морально, дуже важко і фізично, ну, і фізично, і морально. Ну, насамперед, це було морально важко знаходитися за кордоном через те, що один збір до, до кінця квітня нам федерація змогла все ж таки проплатити навчально-тренувальні збори, а, а потім ми залишалися в Європі за свої кошти і готувалися всі по різних базах, їздили на змагання, верталися. Тобто всю, всю ту підготовку, яку е, повинні ми е, не думати про ці моменти, про ті перельоти, про те, де поїхати на наступний збір, куди поїхати, е, про е, ну, такі, як скажемо, організаційні запитання, що вони поклалися на нас. І, і, і морально, і фізично було надзвичайно тяжко, надзвичайно тяжкий рік. Ну нічого, ми, ми не здаємося, ми тренуємося.
Зараз ви вже в Україні чи ще за кордоном?
Ні, я сьогодні вранці повернулася вже з Мюнхена в Україну, в Луцьк.
А пані Ірино, а як ви сприймаєте те, що рашистських спортсменів нема на різних змаганнях? Наскільки це дає перевагу, наприклад?
Ну, я б сказала, я скажу так, що аби ну, російські спортсмени приймали участь у Мюнхені, я б не вийшла б на змагання і, ну, мене б ніхто не заставив туди вийти на змагання. І е, ви знаєте, що після мого виступу Зранку ми проснулися, і всі проснулися в жаху від такої надзвичайної ситуації. Катерина Табашник, це моя подруга, з якою моя, з якою ми часто живемо разом на змаганнях. В Харкові загинула мама, і, ну, і не стало дому. Тобто, і коли нам за, ну, всі говорять, що спорт не політики, ні, спорт зараз в політиці, і, ну, насамперед, я, я навіть і далі, якщо буде, так, ну, ну, не планую, не вийду я на змагання, якщо допустять все ж таки е, російських спортсменів, я не буду виступати з ними на одній арені, і, і це моя думка, і мене ніхто не заставить.
Пані Ірино, на сам кінець, які ви слова підтримки можете сказати всьому українському народу, Збройним силам України, які боронять нашу незалежність?
Я хочу їм подякувати насамперед Збройним силам України за, за можливість, а, все ж таки, що ми маємо можливість виїжджати, виступати, тренуватися, незважаючи на що, за те, що вони боронять нашу домівку, за те, що вони боронять наші кордони. І ми мотивуємося тим, що е, наша Україна незламна, і ми також не зламаємося. І я знаю, що разом ми, Україна, ми найсильніша нація, і разом ми переможемо.
Спасибі вам за ці слова і за участь у
Дякуємо вам, пані Ірино.
Дякую.
нашій програмі. Ірина Климець, легкоатлетка українська із Луцька, була з нами на зв'язку.
Дякую.
Тримаємося.
Дякую.